У цей святковий Божий ранок вітання линуть із сердець. Благословенний з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути беззупинно: «Христос воскрес, Христос воскрес!» В куточок кожен нехай лине, найбільше чудо із чудес. І кожне серденько трепоче, бо переможений вже гріх, а хто ще визнати не хоче, живе у сумнівах своїх. Любов страждала на Голгофі, любов терпіла ганьбу й сміх, і в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх. Любов проявлена у Сині, Господь віддав його на смерть. Любов Христа ще й понині ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родину нас, християнську сім'ю, і кличе кожну Бог людину, любов, щоб визнати оцю, що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час, любов, що там нам показала, <clears throat> що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця. Любов глибоку й таємничу дає у щирі Бог серця. Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда. Христа Ісуса Воскресіння тебе спасає від гріха. Щоб так радіти Воскресінню, проси прощення у Христа. Для тебе в нього є спасіння від найстрашнішого гріха. Христос воскрес! Скажи це знову, з прощенням Господа Христа. Вступи на цю святу дорогу, щоб йти у небо до Творця. Христос воскрес!